Будемо ділитися далі по крипті, по фондовому ринку протягом тижня, якого давно ще ніхто не бачив. Давно ще ніхто не бачив. Не запис, іде, іде запис. Що ж, раді вас вітати, раді всіх вітати абсолютно. Сьогодні в нас двадцять шосте січня, і це час, абсолютний час для того, щоб записати дуже файний, дуже потужний, дуже сильний огляд по ринкам. Будемо говорити сьогодні про крипту, про перспективи і про те, що я зараз очікую, і мій колега від е, крипти. Вот. І про фонду, і про Форекс, і про все. Багато наших гіпотез, багато наших е, якби, думок, вони реалізуються повномірно. Реалізуються повномірно вже, тобто вже ми бачимо результат. І зараз, от саме, я думаю, гарний час, піковий момент, особливо от по крипті, є один, який от вар-, на який вартує звернути увагу. Отже, коротше, починаємо. Починаємо. Почнемо, мабуть, ми з біткоїна. Давайте зроблю коротенький е, апдейт по очікуванням на біткоїні. В телеграм-каналі за посиланням в описі під даним відео я подавав, е, я подавав сетап по біткоїну і казав, що звідси, що все-таки отут ми закрили з вами шорти, якщо пам'ятаєте, в районі вісімдесяти дев'яти тисяч, да, я казав, що прийшли аномальні об'єми, гарний захист, гарний розворот, формація фейк виходу, ймовірно, це нас приведе з першою ціллю до А Т Х, а потім це нас приведе до ста двадцяти — ста сімнадцяти тисяч. І зараз я чекаю сто сімнадцять — сто двадцять тисяч. Ми вийшли з даного баланса і гарно втримуємо зараз цей вихід. Тобто, ну, ми в баланс не повернулися і гарно втримуємо район ста тисяч доларів, дев'яносто вісім тисяч доларів. І зараз далі, ну, вартує далі очікувати тільки виходу на сто сімнадцять тисяч. Іншого варіанту я для себе особисто не розглядаю наразі і очікую тільки цей вихід. В плані позицій, звісно, дуже складно видалося. В нас відбулася інаугурація Трампа. Токени, ті мемкоїни Трампа, ліквідність довольно з ринка висосали, всякі укази, закони, воно все дуже, ринок дуже херачило останній тиждень, навіть останні, можливо, півтора тижня. От, дуже важко, але менше з тим, в перспективі, я думаю, ми побачимо на очікуваннях, якщо брати якісь типу фундаментальні новини по крипті, то там є ряд моментів, один із них оцей біткоін резерв, якісь очікування по ньому є, і там, можливо, будуть скоро якісь е, Підтвердження до цього, щось хоча б про це почнуть говорити, да? І, можливо, на фоні цього біткоін дасть паличку вверх на сто сімнадцять тисяч. Можливо, на фоні інших якихось моментів. Ну, менше з тим, основні очікування — це ріст. Ріст у нас фактично ретест балансу після виходу, да? Ми пиляли, пиляли в балансі, був ложний вихід, ми оформили вихід, зробили зараз ретест і маємо йти вверх. В плані позиції важко, це хіба якщо брати лонг тут, дивитися стоп за ціла я і щось очікувати. Ну це, ну, от хіба єдиний варіант, як можна взяти позицію. Тобто, ну, ну, тобто, ну, хіба от щось таке пробувати. Стопом хоча б за цей лоя, краще за ці лоя і стейком в сто сімнадцять — сто двадцять тисяч. Тут один до двох є, якщо за цей лой один до чотирьох є в, в даній позиції. Вважаю, це непогано, от таке очікування. Особливу увагу зараз я би приділив альткоїнам, особливо ефіріуму, який є дуже недооцінений. Я думаю, що от ефіріум має всі шанси піти в адський сильний to the moon до А Т Х саме з цих поінтів, яких він зараз. Саме з цих поінтів. Зараз, якщо дивитися на домінацію, далі йде по плану, район шістдесят відсотків були тестили після того, як, ну, ми втримали шістдесят два відсотки і впали, да? І зараз я чекаю, ну, що ми отак порозпилюємо, як я малював минулого огляду, і ми підемо на зниження. Е, якщо говорити про ефіріум до біткоїна, вот, е, то ефіріум до біткоїна виглядає доволі таки дуже відносно, але в нас, от ми казали, що вартує очікувати формацію фейк-виходу, зараз, звісно, подивимося. Ну от хоча б якісь отут почали проходити об'єми, бо їх до того не було, і, і якби моменти переливу зустрічалися тільки от в цьому, в цьому діапазоні, більше ні. От, і зараз от знову проходять хороші об'єми, є всі шанси, я думаю, якщо піде перелив, то в нас ефіріум на фоні от цієї всієї історії, ну, продовження росту бітка, так далі, зниження домінації, гарно почне рости, саме він. А потім, відповідно, і токени на ефіріумі, такі як Оптимізм, Арбітрум і так далі. Оптимізм я сам особисто от докупив от буквально тут на це значення. Зараз за нього трошки скажу, якщо вже е, про то пішло, я його тут і докупив десь по один сімдесят чотири, плюс-мінус. Зараз трошки просадочка, ну неважно. Все-таки думаю, що, ну, маємо побачити гарний ріст. Ну, я надіюсь на то, я очікую. От, очікую найближчий час все-таки посилення ефіріума. І якщо говорити саме про нього, то в нас також з формації є ложного виходу, тобто були оці от лоя. Ми їх оновили, що є логічно. Оновили дуже об'ємно, тобто є ознаки захоплення ліквідності плотно. Якщо от відкрити зараз, ну, якийсь чотирьохгодинний таймфрейм, то тут прийшли дуже хороші об'єми і прям, ну, момент захоплення ліквідності дійсно підтверджує ці формації фейк-виходу, після чого основне очікування наразі по ефіріуму – це вихід на глобальне А Т Х на чотири вісімсот сімдесят. Тобто, ну, я чекаю Е, я в ефіріумі в лонгу зараз, да, я подавав в телеграм-каналі лонг, ми з вами зайшли. Основне очікування наше, це, по-перше, що ми будемо пробивати рівень чотириста, це як перша ціль, мо-, імовірна, да? І друга така ціль – це глобальна А Т Х цього лонга. Якщо говорити про спот, який акумулювали з вами тут, по дві тисячі шістсот, раніше от сім ка продавати я його не буду. І я думаю, ефіріум в найближчий час настільки нас буде радувати, як ніколи, розумієте, як ніколи в житті. Вот, про крипту я сказав свої думки. На рахунок корекції і так далі, я думаю, вона дійсно закінчена була отут на дев'яносто вісімдесят дев'ять ка, коли ми шорт закрили, то я сказав, що я думаю, що вона закінчена. Я почав лонгувати і жду реально сто двадцять ка. Все. Тобто, думаю, корекція в крипті закінчена, нас жде щось непогане найближчим часом по крипті. Переходимо до фонди. Е, по фонді, е, по Форексу я казав в телезі, я постив, що чекає глобальний розворот євро-долара, це ще звідси я постив. І е, поки мої думки непогано підтверджуються, я особисто брав лонга, е, закрив половину п'ятдесят процентів в районі е, один нуль п'ять і решту буду тягнути до моєї цілі один шістдесят шість. Ну, я буду далі по тренду працювати, ймовірно, в лонг в рамках дня і ділитися з вами е, позиціями, думками в телеграм-каналі. От, я все-таки думаю, що крім того, що ми зробили, ну, глобальний, так би мовити, розворот на євро. От я казав, що Трамп перейде, ймовірно, так і буде, бо там ще будуть печать бабок, підняття держборгу, так далі, більш м'яка монетарна політика. Все це приводить нас до розвороту Діксі долара, індексу долара і укріплення валют інших. От, долар, думаю, зробив дійсно глобальний розворот, і нас жде сильне зниження по ньому на оновлення даного мінімуму, можливо, нижче. Це, відповідно, позитивно для євро буде, можливо, хая двадцять п'ятого, двадцять першого року ми оновимо. Якщо говорити про фунт, е, також лонгував непогано. Я думаю зараз, що от тут ми зробили також розворот по фунту і, в принципі, можемо прямувати. Фунт зараз особливо недооцінений. Е, ну, реально, от якщо брати Британію, там дуже теж, от, особливо фунт, всі дуже шортять страшно фунт, думаю, всіх він на цьому і накукане, і, можливо, ми побачимо оновлення максимумів двадцять першого року також по ньому. Це буде така кінцева ціль прям. От, подивимося. Ну, як мінімум, по тренду також буду далі торгувати його в лонг е, з нового тижня, з корекцій, з ретестів. Е, ну, це треба буде дивитися, як будемо розторговувати, що буде робити. Тут зараз прям сетапу, щоб зайти, я не бачу, треба чекати корекцію якусь. Які, або якусь формацію якогось боковичка, умовно, над цим рівнем, якби ми отак скоректувалися, можна було би тут щось дивитися, якісь лонги і так далі. Тобто логіка зрозуміла. По Форексу, якщо брати євро, долар, фунт, я настроєний, що глобальний розворот стався. По Діксі, ну, що він також стався, але в шорт. Вот, по фондовому ринку також у нас були позиції. Є ес енд пі п'ятсот і було зафіксовано в цьому районі п'ятдесят відсотків позицій, яку набирали з ретесту цього. Взагалі в телезі і не тільки в телезі на минулих оглядах каза-, ну, казалося очікування звідси розворота.
І з ціллю A T H першої. Це реалізувалось повністю. Я все-таки чекаю продовження росту, можливо, після певної якоїсь корекції. От, в район шість тисяч триста, думаю, ми гарно побачимо, поки рости маємо. Вот. І це не тільки на S and P, це NASDAQ, та ж сама історія аналогічна. Якщо брати Russell, то історія також, в принципі, відпрацьовує себе, також гарно зробили були захват ліквідності, гарний фейк-вихід, і зараз, я думаю, Russell прямує на A T H і буде йти вище. Вот. Теж непогано собі торгується. Як, ну, подивимося, як, звісно, буде з понеділка, можливо, буде якась певна корекція, з якої можна буде дивитися якісь позиції. Ну, не факт. Вот. Золото, за нього нічого не говорив, я чекаю оновлення даного максимуму, подивимося, поки виглядає, ну, далі, що на фоні особливо початкового зниження долара нас можуть закинути в район даже трьох ка трошечки ще. Ну, це вже не важливо, бо, думаю, після того буде корекція дуже найближчий час. Вот, е, що воно не буде прям жорстко вже рости, через те я його ігнорую, не торгую. Ми звідси от весь рух забрали, навіть трошки нижче, якщо брати, я закрив всі позиції, вийшов з золота і не торгую його. Шортити також не рекомендую. Надо дивитися на оновлення даного максимума. І там, якщо був би фейк-вихід, да, можна було б, типу, зашортити. Ну, краще золото не шортити. Вот, якщо е, за нафту ще скажу. По нафті я казав, що очікую з району вісімдесяти. От тут ми формували очікування, що має, ймовірно, бути винос район вісімдесяти. Тут гарні об'єми теж прийшли в продаж, як і тут, ну, взагалі, типу, тут сильний рівень. Я чекаю нафту звідси на прода-, на продовження зниження в перспективі в район, е, ймовірно, шістдесяти доларів за Brent. Тобто зниження буде, зниження нафти це для всіх дуже гарно і дуже добре. Е, дякую всім, що переглянули. Е, був радий вам сказати, поділитись трошки своїми думками. От, ну, скрипти, реально кажу, вартує зараз звертати, думаю, увагу саме на ефіріум і токен на ефіріумі. Типа, теж недооцінена штука, це, як, знаєте, як про фунт, я казав, от, як про британську економіку, якщо дивитися, наприклад, ю кей сто, оцей, да, типа, то він, ну, якби теж тут, дивіться, який вихід жирний вийшов. До речі, щось завтикав за нього сказати, тут піджаття гарне було. Ну, це й не важно. Тобто, от зараз скрипти ефіріум дуже, ну, я би дивився дуже, особливо враховуючи всі переливи по ньому. Якщо говорити, от ще за тотал скажу один момент, і все. От, по тоталу, я думаю, ми, ймовірно, е, закінчили також цю нашу корекцію, втримали район трьох трильйонів, був такий теж формація фейк-виходу. Основне очікування продовження росту, і, ймовірно, якщо брати чисто математично, е, то нас чекає чотири чотири трильйона, це як на най-, найближча ціль, після якої, можливо, буде також якась корекція, можливо, це буде прям залповий такий рух, да, е, Ну, глобально, по, по капі, да, якщо брати фіб, Фібоначчі туди-сюди. Е, чекайте, зараз от за це ще скажу. Глобально е, ми маємо, думаю, п'ять трильйонів забрати, п'ять і п'ять, може і сім трильйонів на цьому циклі. Це буде таке завершення. На, якщо буде сім трильйонів, я все продаю нахер, йду з ринка і чекаю нових можливостей для покупок після ведмежки. Ведмежка теж буде по-любому, але це питання не скорого часу, я думаю. Все, дякую всім. Будемо в телезі ділитися позиціями, да, протягом тижня. Все, бувайте. Всім успішних торгів і гарних днів, і всього найкращого.